У великому сімейному колі Феодосія Михайленко відзначає свій сторічний ювілей. За своє довге життя жінка поборола чимало труднощів. Вона прожила зі своїм чоловіком лише сім років. Під час Другої світової війни той пішов на фронт і пропав безвісти. Феодосія Семенівна самотужки виростила чотирьох дітей і в цей святковий день не може не пригадати найважливіших людей у своєму житті.
Найбільше мені запомнилося, що немає чоловіка, а діточок багато. Кормити треба було, робити треба було. Ну, спасибо, що такі послушні були, слухали.
Феодосія Семенівна народилася у селі Кам'янка Апостолівського району і у п'ятнадцять років переїхала до Кривого Рогу. За своє життя жінка доглядала дітей у заможній родині, була санітаркою, працювала на хлібзаводі. Загалом Феодосія Семенівна має сорок сім років трудового стажу. Заступник голови Центральної міської районної міської ради Олексій Осман завітав привітати ювілярку від імені депутатського корпусу і районної адміністрації.
Ми дуже вдячні вам за те, що ви віддали нашій державі, за ваших дітей, за ваших внуків, за праправнуків. І ми всі гордимося, що наші криворіжці можуть жити до ста років і більше. І, і надіємося, що і сто десяту річницю ми також будемо разом з вами, будемо вас поздоровляти і святкувати.
В день народження Феодосію Семенівну прийшли привітати її чотири дочки, сім внуків, дев'ятеро правнуків і шестеро праправнуків.
Дорогая любимая тетя Феня, если вам дала природа век прожить как благодать, основательницей рода можно смело вас назвать. Не деревьев без корней, корень вы первостепенный. Ваш столетний юбилей – юбилей общесемейный.
Я желаю своей бабуш... прабабушке счастья, всего самого лучшего, чтобы она еще очень долго жила. Желаю своей прабабушке счастья и здоровья. Я еще прожила сто лет.
Протягом життя Феодосія Семенівна зазнала чимало особистих втрат. Окрім чоловіка, від неї пішли її брати та сестри. Але сьогодні жінка має велику, міцну сім'ю, яка в черговий раз зібралася, щоб зігріти її своїм теплом. В цей день ми також приєднуємося до поздоровлень і бажаємо ювілярці довгих років життя і щасливих моментів у родинному колі.